Привіт, малята!
Вітаємо вас!
Ірина Петрівна, ти нещодавно так цікаво дітям розповіла про роботів. Вони дізналися стільки цікавого, корисного. Вони дізналися, які бувають роботи, яку користь для людей приносять і як допомагають їм в роботі.
А у нас в садочку, Світлана Миколаївна, подивіться, який гарний робот, робот-помагатор. В нього є безліч інструментів для будь-яких ремонтних робіт. І викрутка, і молоток, і затискачі, і навіть пилка.
А я, малята, пропоную послухати вам казочку, яка називається «Добрий робот». Ото уважно слухайте і зробіть висновки.
Анатолій Василенко «Добрий робот».
Жив у нашому дворі хлопчик Василько. Ріс він бешкетником, дорослих не слухався, малих ображав, завжди ходив з рогачкою, а тому боялося його все живе у дворі. Тільки побачать Василька, так і тікають хто куди, й ховаються де хто зможе. Але найбільше діставалось від Василька іграшкам. Роботи для свого молотка у Василька вистачало, бо дарували йому іграшки і тато, і мама досить часто. А на день народження найцікавіші іграшки приносив дядя Федір, інженер. Цього разу дядя Федір теж прийшов із цікавим подарунком. Цей металевий малюк має лагідну вдачу й робить лише добрі справи. Він буде Василькові хорошим товаришем, бо має ще залізні нерви. Яка гарна іграшка! Ніколи ще такої не розбирав. Цікаво, а що там усередині? Образився добрий робот. Не сподобався Василькові такий подарунок, і він побіг у двір ганяти м'яча. Та, як це часто бувало з ним, сталася неприємність. І тут з'явився найгрізніший чоловік в усьому дворі – двірник Петрович. Так це ти розбив вікно? Пожалів добрий робот Василька, взяв провину на себе. Це я розбив вікно.
Розгнівався найгрізніший чоловік двору і хотів уже робота в металобрухт віднести, та потім пожалів малого. Будеш таке витворяти, водою обіллю. А щоб ви знали всі, навіть найхоробріші роботи, води, мов вогню, бояться, бо тоді вони і ржавіють, перестають рухатись і потрапляють у металобрухт. З радощів, що все для нього так добре скінчилося, Василько побіг купатися. А в річці водилася зубаста щука-злюка, та ще рак-неборак, той, що вщипне, зробить знак. Плавав Василько погано.
Тому почав тонути.
Не злякався вірний робот ні щуки-злюки, ні рака-неборака. Хоробро кинувся рятувати друга і про воду забув. А ви ж знаєте, що вода – найстрашніша річ навіть для найхоробріших із роботів. Швидше, благаю! І зрозумів Василько, що таке справжня дружба. Тебе вилікували, я такий щасливий! Відтоді зовсім змінився Василько, перестав бешкетувати, став добрим хлопчиком і вірним товаришем.
Малята, ну що, вам сподобалась казочка? А як ви гадаєте, чому вона називається «Добрий робот»?
А ще дайте відповідь на таке питання. Чому хлопчик змінився? Став добрий, слухняний, чемний? Що вплинуло на нього?
А ви хочете погратися з роботом? Тоді пропонуємо вам зробити робота-іграшку з папером.
А якщо ви зробите робота за зразком, то зможете розіграти з ним веселі ігри. Отож, нам потрібно для роботи.
Кольоровий папір, фломайстер або чорний маркер, клей, ножиці і дві дерев'яні шпажки. У мене робот буде оранжевого кольору. Папір згинаємо навпіл і відрізаємо половинку. Вона нам потрібна для виготовлення ніг. Згинаємо навпіл, робимо чітку лінію згину. Потім краї ще до середини, верх і також нижню частинку. Міцно притисніть лінії згину. Потім розгорніть аркуш, складіть вдвоє і до тієї лінії, що вийшла на середині, лінія згину, надрізаємо її ножицями у вигляді смужок. Намастіть клеєм широку сторону нашого прямокутника. Ось так. Притисніть до іншої сторони І у нас вийде ось такі ноги. З другої частини паперу, яка у нас залишилася, відріжемо смужку меншу, ніж половина. Це буде тулуб робота. Потрібно зробити руки. Це дві смужки жовтого кольору. Нанесіть клей на один із країв, притисніть його, обгорнувши заготовку для ніг посередині. Тулуб готовий. Потрібно зробити голову робота. Це два квадрати оранжевого кольору. Вони однакові за розміром. А на голові що зробимо? Так, очі і антенки. Очі – це два білих кружечка, антенки – дві жовтих тоненьких смужки, які ми приклеюємо на квадрати. Приклеїмо спочатку один квадрат, намащуючи клеєм до тулуба. Притискайте міцно пальчиками і на нього накладаємо той квадрат, який вже має очі. Залишилося намалювати зіниці і веселу посмішку, адже робот у нас веселий і добрий. Щоб оживити робота і навчити його рухатися, нам потрібен скотч і дві дерев'яних шпажки. За допомогою шматочка скотча прикріпимо дерев'яну шпажку до краю однієї і другої ноги. Ось так. Одна нога, притискайте, розрівнюючи, і друга. Наш робот вже може рухатися і навіть танцювати. Він передає вам вітання. Ви ж можете зробити декілька таких роботів різного кольору і розігрувати з ними навіть вистави. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!